Ціна коливається, зростає.
Найдешевші землі – це там, де зараз ідуть активні бойові дії.
Учасники бойових дій ніколи не зможуть отримати цю землю.
Ми останемося голі босі.
Полтавщина – лідер серед інших регіонів України за темпами та обсягами продажу земельних ділянок. Купівлю для юридичних осіб дозволили від першого січня дві тисячі двадцять четвертого. Що про це думають дрібні фермери, які можуть бути наслідки та чим приваблює покупців полтавська земля? Ви дивитеся новий проєкт Суспільного «Тригернуло». Мене звати Лілія Пархоменко. Вітаю. Далі поговоримо докладніше про ринок землі, а також інші теми, які хвилювали Полтавщину цього тижня. Від січня цього року набув чинності новий етап земельної реформи. Тепер купити ділянки можуть не лише фізичні, а й юридичні особи. При цьому площа власності може становити не сто гектарів, а до десяти тисяч гектарів.
В нас все ще не можна купувати та продавати державні комунальні землі. В нас немає доступу іноземців на ринок, включаючи доступу юридичних компаній, в яких є іноземний капітал.
Від січня цього року і до середини березня в Україні юридичні особи уклали три тисячі сімсот вісімдесят сім угод щодо продажу землі. Із них понад тисяча на Полтавщині – це майже тридцять відсотків. Такі дані надали Суспільному представники Держгеокадастру у відповіді на інформаційний запит.
Це означає, що їх родючість досить висока. От, плюс саме місце розташування Полтавщини сприяє природокліматичними чинниками щодо вирощування сільськогосподарських культур.
Найбільше землі у регіоні продали за лютий – це понад дві тисячі гектарів та майже п'ятсот угод. Загальна ж площа проданих земель в області складає приблизно чотири тисячі сто п'ятдесят шість гектарів. Це теж найбільше по Україні – приблизно тридцять сім відсотків від загальної кількості. Наступна за цим показником Київська область. Вона відстає від Полтавщини у чотири рази. На цій території купили приблизно дев'ятсот гектарів землі. Далі за спаданням йдуть Сумська, Житомирська, Дніпропетровська та Кіровоградська області. Найменші площі продажу у Херсонській, Чернівецькій та Донецькій. Зокрема, в останній за двома угодами купили менше шести гектарів. Через тимчасову окупацію Ер Еф не було угод на Луганщині та у Криму.
Я думаю, що через років п'ять уже вільних, вільних земель навряд чи буде, тому що йде, йде масове викупляння.
Вартість землі для юросіб за три місяці поступово зростала. За даними Держгеокадастру, у січні придбати гектар можна було у середньому за понад шістдесят дві тисячі гривень. У лютому ціна зросла на майже тридцять чотири тисячі гривень. У березні середня вартість стала складати понад сто тринадцять тисяч гривень. Середня ціна за три місяці у Полтавській області приблизно вісімдесят шість з половиною тисяч гривень за гектар. І це не найвищий показник у державі, є і майже удвічі більше.
Найдорожче у середньому гектар землі коштує у Львівській області – сто п'ятдесят одна тисяча гривень. Також понад сто тисяч гривень за гектар у Київській, Івано-Франківській та Одеській. Найдешевші ціни на Харківщині, Миколаївщині та Херсонщині. На території останньої показник найменший – приблизно двадцять п'ять тисяч гривень за гектар.
Найдешевші землі – це там, де зараз ідуть активні бойові дії. Найдорожчі землі в Івано-Франківській та в Львівській області. Саме в цих двох регіонах площа сільськогосподарських земель вона є найменшою. І якщо взяти до уваги, що вартість оформлення однієї угоди складає дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень за угоду, то купувати нецінні землі в розмірі там пів гектара економічно невигідно.
На ціну впливає якість ґрунту, а також стабілізація ринку, розповів доцент Вадим Чувпило.
Ціна зростає і вона надалі буде так, також зростати.
Поділіться у коментарях, яку ціну продажу землі в Україні ви вважаєте прийнятною та за скільки готові були б продати свою ділянку, якщо б мали таку можливість.
А це земля постійного користування фермерського господарства. О, оце поле, отут сорок гектарів.
Голова Асоціації фермерів Полтавщини Василь Бурлака має три фермерських господарства, які обробляють приблизно п'ятсот гектарів площі. Землю, яка у постійному користуванні, він має право викупити, але, каже, не може це зробити.
Ми не маємо за що її придбати. У нас немає зараз вільних коштів. У нас оце ще кукуруза не убрана, кредит, як то кажуть, не погашений. В складі зерно лежить, ціни на його немає. І потихеньку ми останемося голі босі. І без землі в тому числі.
Думку про те, що купувати землю нині можуть переважно великі компанії, підтверджує і полтавський фахівець Вадим Чувпило.
Дрібні фермери і навіть середній фермер, він за останні роки лише втрачав капітал, щоб утримувати господарство. Великі підприємства, які мають фінансовий ресурс, кадровий потенціал, які мають організаційні всі моменти, пов'язані там з юристами, з нотаріусами і так далі, вони швидше включаються, по-перше, в ці процеси. По-друге, вони оперативніше контактують з громадянами, які мають бажання продати, вони є більшими гравцями на цьому ринку.
Не поспішають купувати землю фермери і через повномасштабну війну в Україні. За словами Василя Бурлаки, люди не мають гарантій, що зможуть працювати на викуплених ділянках, зокрема через обстріли та бойові дії.
Люди повикупляли і попали під окупацію. Під час війни призупинити цей ринок треба. Ну який такий ті дерибан, іде війна і, і, і землю викупляють. Може, як то кажуть, через п'ять-десять роки викупити і наш ворог ці землі.
Чи варто продавати землі в умовах війни? Напишіть вашу думку у коментарях до відео. Петицію про призупинення продажів на час війни на сайті президента створили представники громадської спілки «Всеукраїнська аграрна рада». Її підтримали у грудні дві тисячі двадцять третього, зокрема деякі військові.
Якщо зараз дозволити по десять тисяч гектарів землі продавати в одні руки, То учасники бойових дій ніколи не зможуть отримати цю землю, бо вся вона вже буде скуплена.
Петиція набрала необхідну кількість голосів, тож її наприкінці грудня розглянув президент. У відповіді вказав, що доручить прем'єр-міністру перевірити ризики. Щодо цієї теми у грудні дві тисячі двадцять третього процитували міністра аграрної політики Миколу Сольського на сайті відомства.
Будь-які емоції, заяви про відкладення реформи чи певних її етапів не актуальні і не мають впливати на реформу. Ми маємо рухатися швидше. Земельна реформа має тільки підсилюватися, а не відкладатися.
Водночас серед плюсів відкриття ринку землі експерт Роман Нейтер називає можливість для фермерів брати кредити під заставу ділянок.
Це головним чином важливо для малих сільськогосподарських виробників, які а, дуже часто працюють саме на своїй землі або з невеликою частиною орендованої.
Нагадаю, офіційно ринок землі в Україні відкрили першого липня дві тисячі двадцять першого. Реформу впроваджували поетапно. І до інших тем, які цього тижня обговорювали на Полтавщині. В обласному центрі чоловік у військовій формі побив цивільного. Очевидці зняли це на відео й поширили у соцмережах. На записі видно, як один чоловік б'є іншого, який лежить на асфальті. Деякі люди позиціонували конфлікт як такий, що стався між військовозобов'язаним та працівником центру комплектування і соцпідтримки.
Ця інформація подана відразу як вигадана, тобто що це працівник Т Ц К, причому людина це робила свідомо, це є фейк. Військовослужбовець абсолютно жодного стосунку до Т Ц К не має, навіть до Полтавщини, не служить навіть на нас. Громадянин приїхав додому, стався побутовий конфлікт, наслідки конфлікту на відео.
За словами Романа Істоміна, таке викривлення може бути частиною російської інформаційної війни. За даними поліції, цей конфлікт, що переріс у побиття, стався через ревнощі. Військовий із Полтави запідозрив, що його дружина має стосунки із місцевим жителем. Обоє чоловіків відмовилися від медичної допомоги, а також не захотіли писати заяви та пояснення у поліцію. У Полтавській області у десять разів зросла кількість хворих на вітряну віспу. Це гостре інфекційне захворювання, яке також називають вітрянкою. За тиждень інфікованих було сто вісімдесят вісім, із них десять дорослих, а решта – діти. Раніше щотижня виявляли до двадцяти хворих, розповів епідеміолог обласного центру контролю і профілактики хвороб Олександр Перцевий.
Це досить серйозне захворювання, тому що сам вірус залишається в організмі назавжди, і ті ускладнення, які може давати вітряна віспа, вони також є дуже такими небезпечними. Ми можемо мати неврологічні, може бути пневмонія вірусна, може бути на шкірні ускладнення.
Єдиний шлях уберегтися від хвороби – вакцинація. Препарат треба купувати самостійно, однак на Полтавщині він зараз є не в усіх аптеках.
Від вісімнадцятого березня для православних християн розпочався Великий піст, який триватиме до Великодня. Деякі віряни заплуталися у дні святкування Пасхи, бо пов'язували цю дату із переходом Православної церкви України на новоюліанський календар. Такі паралелі проводити неправильно, розповів митрополит Полтавський і Кременчуцький П Ц У.
Перехід на новоюліанський календар торкнулося тільки тих свят, які в постій... мають постійний день і постійне число. Пасха в нас буде в цьому році п'ятого травня. Рух цієї дати пов'язаний з зовсім іншою логікою. Він більше пов'язаний з тим, що треба поєднати недільний день Воскресіння і ті ознаки, які були пов'язані з євангельськими подіями.
На цьому поки все. Ви дивилися щотижневу програму Суспільного «Тригернуло». Шукайте нове відео щосуботи на нашому ютуб-каналі. Аби не пропустити ці та інші матеріали, підписуйтеся, а також долучайтеся до наших сторінок в інших соцмережах. Ставте реакції та лишайте ваші коментарі. Нам важлива ваша думка. Дякуємо за перегляд, цінуємо кожного з вас.